Кохання і вселенський розум суфії вважають, що пізнання може бути науковим ельм і духовним хельм. Осягнення божественних істин неможливе шляхом роздумів та логічного аналізу, тільки любов веде людину до Бога. У світі духу та високих матерій є речі, які неможливо зрозуміти звичайним людським розумом, їх можна лише відчути та усвідомити, відчуваючи почуття суфійської любові ешка. Суфійське кохання – це не тільки і не стільки почуття, а єдино можливий шлях пізнання вищих істин. Вона допомагає як відчувати, а й усвідомлювати реальність. Усвідомлення більше, ніж розуміння, а суфійська любов незрівнянно сильніша за звичайну логіку і є формою вселенського розуму. Коли людина згоряє у вогні суфійської любові, її колишнє «я» повністю знищується і до нього входить Бог. Ця стадія просвітлення називається фанат зникнення. Тому суфії кажуть, що суфійська любов спалює та знищує все приземлене, мирське та матеріальне. Ось чому суфії вважали, що основним помічником людини в пізнанні Бога істини є не розум, а божественне осяння, що живиться джерелом піднесеної любові. Як сказав великий Румі у своєму «Маснаві», закохані у Бога впали в лютий потік. Вони довірили себе волі любові. Звичайний земний розум не здатний допомогти суфію охопити всесвіт тому, що він аналізує, порівнює та оцінює те, що аналізувати, порівнювати та оцінювати не можна. Наукове мислення намагається розібрати світобудову на складові, тим самим вихолощуючи глибинну суть і внутрішню гармонію світу. Уявіть собі, що закоханий намагається логічно розібратися, чому він відчуває романтичні почуття до своєї коханої. З цією метою він починає ретельно вивчати форму її обличчя, колір очей, товщину брів, довжину вій. Потім він приймається старанністю копатися у її біографії та критично аналізувати особливості її характеру. У результаті він не тільки не з'ясовує, чому він любить цю дівчину, але й перестає любити її взагалі. Саме тому закоханий у Бога суфій пізнає Всевишнього не через роздуми, а лише через глибоке переживання почуття піднесеної любові. При цьому він намагається приглушити голос земного розуму, що заважає йому, тобто логіку. Суфій, що прагне з'єднатися з Богом, повинен вічно бути обійнятий полум'ям любові до Всевишнього, а холодний розум заважає цьому. Румі каже, що таке любов. Океан неіснування, шлях туди, ламання розуму. Розум завжди чимось зайнятий, а любов спочиває вільна від усієї цієї уявної діяльності. Розум має знання і красномовство, тоді як любов вільна від обох світів.
Розум каже: я знаю тонкощі влаштування чудових речей. Любов каже: без коханого все, що ти говориш, струс повітря. Інший суфійський поет Світ Хосейні Хіраві описує любов як вищу мудрість, яка дозволяє усвідомлювати і відчувати істини, недоступні розуму. сімнадцять Розум каже: я виконую роботу. Кохання каже: я ризикую всім. Розум будує, сказавши, як тут чудово. Кохання спалює, кажучи, тут все забруднено. Розум сміється, лише слава тут та вшанувати. Кохання прагне геть, все тут приманка та пастка. Людський розум використовує такі методи мислення, як аналіз та синтез. Аналіз – це розкладання предмета на складові з метою подальшого дослідження, порівняння та оцінки цих частин. Синтез – спроба скласти загальну картину світу з урахуванням об'єднання розрізнених фактів. Саме аналіз, розділяючи, порівнюючи та оцінюючи об'єкти, протиставляє їх один одному і створює механістичну чорно-білу картину світу, де все ділиться на добре і погане, добре і зле, красиве і негарне, велике і маленьке, корисне і шкідливе, розумне і дурне і так далі. З практичної погляду це дуже вдалий метод, що дозволяє людині успішно орієнтуватися у житті, оцінюючи, що йому корисно, що шкідливо. Однак цей метод не годиться ні для сприйняття об'єктивної, цілісної картини світу, ні, тим більше для пізнання Бога. Для суфія весь світ – це втілення Бога, а Всевишній не може бути дурним, злим та некрасивим. Тому суфій любить увесь світ таким, яким він є. Він не протиставляє хороше поганому, добре злому, гарне некрасивому. Суфій поринає в полум'я суфійської любові, намагаючись повністю розчинитися в Богові, який є світ, наповнений світлом і добром. Святий шейх Рузбіхан говорив: кохання – це меч, що відсікає тимчасове, минуще. Любов – це та досконалість, яка схожа на досконалість Бога. Коли вона зливається з закоханим, той перестає бути просто рабом і не буде більше занурений у тимчасовий світ. Зовні він виявить божественне велич, внутрішньо він досягне рівня володарства. Про нього не може бути сказано, що він помер, оскільки смерть не має влади над тим, хто живе божественною любов'ю. Для того, щоб відключити розум і поринути в екстатичний стан любові, суфії практикували різні види медитації. Наприклад, слухали спеціальну ритуальну музику, виконували екстатичні танці чи входили у особливий психологічний стан, здійснюючи ритуал зікр, тобто методично повторюючи численні імена Бога. Форми та правила медитації у різних орденах суфіїв дещо відрізняються одна від одної. Суфії не мають єдиної, розписаної до дрібниць, догматичної та канонізованої методики духовної еволюції.
Є лише загальні релігійно-філософські принципи, у яких кожен суфій має право вільного пошуку шляху до Всевишнього. Тому кожне суфійське братство практикувало свої способи медитації. Кожен суфій йшов до Бога власним шляхом. Суфізм – це духовна еволюція через любов. Все інше – дрібниці. Саме тому багато суфіїв стають у глухий кут, коли їх запитують про те, чи є у суфіїв той чи інший обряд, чи читають вони ту чи іншу молитву, дуа, чи дозволено їм здійснювати ті чи інші ритуали і так далі. Передбачаючи подібні питання, поет-містик чотирнадцятого століття Імадеддін Насімі писав: «Не питай, йди за мною, я в пояснення не вміщуся». Таким чином, суфійські ордени відрізняються один від одного в тому, що стосується ритуалів, спеціальної символіки та інших зовнішніх сторін культу, які після досягнення вищого ступеня хакікат, по суті, втрачають своє значення. Проте суфіїв об'єднує чимало спільних рис. Наприклад, більшість суфійських братств практикують спеціальні збори з музикою та танцями, які називаються сама. Спеціальна музика допомагає суфію увійти до духовного екстазу, відключити логічне мислення і зосередити увагу свого серця на улюбленому, тобто Бог. Здійснюючи певні рухи в такт ритмічної музики, суфій вдається до самозреченого згадування Бога. Цим способом він досягає вершини сп'яніння і не пам'ятає нічого, окрім Бога. Всіми своїми почуттями він звернений до об'єкта свого кохання, Всевишнього, повністю відмовившись від себе та забувши про себе.